У Грушківському психоневрологічному інтернаті проводиться захід «Свято осені». Про організаторів, волонтерів та про проведення свята дивіться у сюжеті.
Організаторами, ініціаторами такого свята в нас були іноземні гості. Вони скажуть про себе слово, але вони підтримують такий проект для інтеграції наших підопічних в громаду. І є дуже багато благодійних організацій, які долучилися до того свята. Це і Червоний Хрест, і благодійна організація «Добрий Самарянин» за підтримки нашої парафії Глинянської, священника отця Андрія Лукачика. Є багато музикальних гуртів, які підтримують наше свято музикою.
Грушківський психоневрологічний інтернат був одним із перших наших закладів, які ми відвідали на початку нашої волонтерської діяльності. І ми були вражені тим, що, не дивлячись на всі проблеми, які виникли під час війни, тобто як взагалі вижити, все одно директорка цього закладу, вона шукала шляхи покращення, шляхи розвитку. І ми поставили також собі на меті допомогти на цьому важкому шляху інтеграції людей з особливими потребами в суспільство. Тому виникла така ідея організувати свято спільно з громадою, залучити людей з громади, щоб вони відвідали саме з власної ініціативи, не заставити їх сюди прийти, а щоб вони з власної ініціативою прийшли сюди і побачили, що тут живуть в першу чергу люди. Люди, які також хочуть спілкуватися, просто в них є свої особливі потреби. Я надію, що це стане першим кроком, маленьким кроком. Далі ми вже підемо такими семимильними кроками до повної інтеграції. Це дуже велика робота, дуже велика праця, але ми віримо і знаємо, що в такій команді у нас все вийде.
I'm from Canada, Montreal, Canada. If I'm coming here, is to support Ukrainians. I want to show to people here that they are not alone. We are with them. We are Canadians are supporting Ukrainians, and we hope that war will end soon. As I'm here as a volunteer, and I enjoy what I'm doing right now, to meet with the communities and bring some hope and some joy to people.
Він із Канади, з Монреалу. Чому він тут? Тому що він хоче показати чи донести до українців, що вони не самі. Він вже тут знаходиться один місяць, відвідує різні заклади, їздить по Україні, і йому подобається те, що він робить, тому що він вважає це надзвичайно важливо показати людям, що вони не самі, про них ніхто не забув, світ про них не забув.
В нашому інтернаті сьогодні свято осені, і до свята залучені досить відомі колективи, такі як «Дударик», академічний хор «Дударик», оркестр Духовної семінарії, це церква Святого Духа, теж залучена група «Чотири стихії», і повинні приїхати молодіжна група з міста Перемишлян. Ну і не без того, що наше свято будуть розпочинати наші мешканці, заради яких оце все організовано.
Свято організоване благодійним фондом «Гора добра» та благодійним фондом з Голландії КППО. Це представники їхні, це Ян і Герда Ван Енгомонт. І також нам сприяли і допомагали Червоний Хрест і Міжнародна організація з міграції.
Ja, auch Ukraine-Leute helfen. Und die erste Mal war im November, sind wir in dieses Haus gekommen und haben Sachen gemacht. Und ja, die Haus ist auch die Leute hier sind in unser Herz. So hat diese Organisation uns wieder gefragt. Wir sind wieder nach Ukraine gegangen und wir sind froh, dass wir wieder in dieses Haus sind und dann etwas Schönes, ein Party geben können. So, ja, und wir wollen auch sagen, wir vergessen Ukraine nicht.
Вони дуже багато допомагають українцям, які приїхали як біженці в їх місто, місто Вінтерберг. І тому першого разу вони приїхали в Україну і відвідали цей заклад. Після того всі люди, які тут мешкають, вони запали їм в душу, запали їм в серце. І після того, як наш фонд запросив чи подав ідею такої події, вони не могли відмовитися та й підтримати цю подію, підтримати інтеграцію людей з особливими потребами в суспільстві.
Ja, ich denke, dass es wichtig ist, weil ja, Integration, das ist ein wichtiges Thema. Und das ist so in jedes Land, in Deutschland auch, aber auch hier in Ukraine. Und es ist sehr schön, dass jetzt dieses Event eigentlich auch für das Ort hier, für Jaktoriv organisiert ist und für das Haus zusammen. Und ja, das ist einfach total wichtig.
Він вважає, що таке свято є надзвичайно важливим, взагалі не дивлячись, в якій країні воно відбувається, чи це в Україні, чи в Німеччині. Інтеграція людей з особливими потребами в суспільство, вона є важливою, тому що вони є в першу чергу люди і є частиною суспільства. Тому такі заходи, вони є важливі. Саме в цьому місті також важливо, що люди з громади, люди з Якторова також приїдуть сюди і також приймуть участь в цьому закладі, щоб побачити, що тут проживають звичайні люди.
Я дуже вражена. Мені дуже приємно сьогодні тут бути між вами всіма. Я перший раз в цьому закладі. І я бажаю Україні тільки перемоги і тільки бути разом і об'єднати сили, тому що таких людей буде дуже багато, і ми мусимо з тими людьми працювати і допомагати.